Ганебний вчинок, в якому знову ж таки замішані працівники ТЦК. На цей раз на Тернопільщині з побиттям військового це пов'язано. І чітко видно, що працівники ТЦК, я їх насправді навіть не можу назвати військовослужбовцями, бо особливо після таких випадків, коли бойових військових б'ють, а мажорів, які мають трошки більше грошей, захищає як поліція, так і працівники ТЦК. Отже, в соціальній мережі було опубліковано відео, в якому є військовослужбовець український, так, який розповідає про те, як його побили п'яні цивільні, як він їх називає, мажори на квадроциклах, а поліцейські та працівник ТЦК, підполковник, якщо не помиляюсь, захищали їх, уявіть собі. І допоки ситуація не набула в соціальних мережах резонансу, поки про це не почали говорити абсолютно всі, жодних дій по захисту прав військовослужбовця не проводилось. Давайте ж розберемось. Отже, раніше в ТЦК наголосили, що в зв'язку з поширенням в соціальних мережах та інтернет-виданнях відеоматеріалів, де можна побачити, як цивільні б'ють військового, порушено кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України і проводиться розслідування. Також вони запевнили, що вони перевіряють, чи справді чоловік, який назвався підполковником ТЦК, є військовослужбовцем і чи працює він в ТЦК. Це відео сильно сколихнуло мережу, і адвокат Галина Янко закликала начальника слідчого управління Головного управління Нацполіції в Тернопільській області Андрія Ткачика та начальника Головного управління Нацполіції в Тернопільській області Сергія Зюбаненка правильно розставити все в рамках кримінального провадження. Але давайте по-чесному, як тільки зараз суспільний резонанс стихне, мажори, які мають багато грошей, вийдуть, а військовослужбовцю ще й вклепають догану за те, що він посмів викинути своє відео в соціальні мережі і показати всім, як його побили. Люди мають знати своїх героїв на квадроциклах. І щодо дій поліцейських є питання. Неприпустимо таке до військового. Все, що ми бачимо на відео, це ненормально. Я відео опублікую в своєму Telegram-каналі, підписуйтесь, посилання в описі під цим відео. Також підписуйтесь, до речі, на мій великий канал, посилання також буде там. В діях посадових осіб ТЦК також мало би розібратись ВСП зі спеціалізованою військовою прокуратурою. Вона написала ця адвокатка в Фейсбуці. За словами дружини побитого військового, її чоловікові надали 2 дні відпустки, щоб відсвяткувати день народження. І він вже мав повертатися назад до себе в частину, але, власне, його побили. Про що говориться? В місті Кременець на центральній вулиці йому під заднє колесо влетів квадроцикл без номерних знаків із п'яним водієм. Військовий вийшов з машини, аби роздивитись пошкодження, і в цей момент водій іншого квадроцикла зривається, злітає з нього просто і підбігає, починає бити військового. Той другий, який в нього врізався, який скоїв ДТП, також підключився, і вони вдвох його били, аж допоки не приїхала поліція. Бо навколо ходило також багато людей, які викликали поліцію. Але ці хлопаки не боялись поліції ні коли її викликали, ні навіть коли вона вже приїхала. Вони вели себе зухвало, далі погрожували чоловіку, поліцейські їх відганяли, але при цьому навіть не намагались затримати. Чому? Тому що мають багато грошей вони, і ці поліцейські, скоріш за все, розуміли, хто це, що вони куплені, і все. Отака от історія. Далі. Приїхали тверезі друзі цих молодиків, почали пропонувати гроші. Військовий відмовився, і після цього вже приїхав якийсь підполковник ТЦК. І що говорить дружина військового? Думаєте, він приїхав перевірити документи до сильних і здорових цивільних чоловіків, які побили військового? Ні. Він з'явився, аби запитати, де твій папірець, ти як раб з частини вийшов і залишив межі гарнізону. Ти чого тут їздиш і заважаєш поважним людям на квадроциклах розсікати? А я зараз подзвоню у ВСП і все доповім. Далі. Він досіпувався, чи військовий бойовий офіцер, бо їде в частину на заході України, розповідає власне дружина військового. В загальному вся ця історія, вона попахує просто звичайнісінькою корупцією, кумівством, панібратством і так далі. І ще раз показує, що верховенства права в Україні немає, військові в нас, військових поважають виключно, коли треба про це сказати по телевізору, але насправді ми бачимо, що відбувається. Ні поваги до військових, навіть від працівників ТЦК, від поліції, від тих самих мажорів, її немає. Є тільки корупція, є гроші. Якщо у вас немає грошей і зв'язків, то ви ніхто. Які б погони у вас там не були. Якщо у вас є гроші або зв'язки, або і те, і друге, то ви будете почуватися максимально комфортно в Україні, можете не служити, можете не воювати, ніхто вам нічого не зробить. Головне, справно платіть гроші або впливайте на тих чи інших людей. Отака сумна історія в нас виходить. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, дуже цікаво буде почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!